Центральна міська бібліотека повідомляє про найближчі заходи. У лютому відбудеться година спілкування «О, мова моя, душа голосна України», присвячена Дню рідної мови. Ви зможете дізнатися про багатство української мови у глибинних пластах духовного життя народу, його історичну пам'ять, інтелектуальну та філософську діяльність. На вас чекають у читальному залі 16 лютого о 13 годині. Всіх, хто хоче більше дізнатися про наше рідне місто на Самарі, запрошують на ювілейний вечір «Перлина Сонце сяйна, намисто Дніпропетровщина моя». Вечір буде присвячений 85-річчю заснування Дніпропетровської області. 19 лютого о 14 годині вам пропонують разом з бібліотекарями перегорнути сторінки історії краю та послухати вірші про рідне місто, гарні пісні у виконанні зразкового вокального ансамблю «Фантазія». 23 лютого о 13 годині на вас чекають на годину історичної правди. На варті наших душ Небесна Сотня, присвяченій Дню Героїв Небесної Сотні. Повертаючись до трагічних днів протистоянь у Києві в лютому 2014 року, ви переглянете кадри хроніки, почуєте розповідь про недавні події на площі, коли люди відстоювали свої права і свободи та майбутнє української держави у Європейському Союзі. Рятувальники попереджають мешканців району дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. 14 лютого рятувальники Новомосковського міськрайонного відділу Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області разом з органами місцевого самоврядування з метою попередження пожеж та інших надзвичайних ситуацій, загибелі людей на них провели профілактичне відпрацювання приватного житлового сектору в селі Миколаївка Новомосковського району по вулицях Калинова, Кірова, Центральна, колишня Радянська та Чкалова. Рятувальники розповіли мешканцям статистику пожеж та загибелі людей на них по Новомосковському району. Вказали на ряд грубих порушень, що спричиняють пожежі у побуті. Людей застерігали, що під час виходу з будинку не можна лишати ввімкненими електричні пристрої, газ та світло. Рятувальники нагадали, що обігрівальні прилади та електроплити не призначені для сушіння одягу. Ще одна небезпечна помилка батьків – доручати нагляд ввімкнених електричних та газоплит малолітнім дітям. Тож дорослих та батьків категорично попередили пильніше наглядати за дітьми, адже, користуючись свободою, вони можуть потрапити в небезпеку. Приділяйте дітям якомога більше часу, аби навчити їх правильному поводженню з повсякденними побутовими приладами. Нагадали також дії населення у разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв. У приміщенні Миколаївської сільської ради рятувальники розмістили профілактичну наочну агітацію та надали методичні рекомендації для ознайомлення і подальшого використання в профілактичній роботі з населенням, проведення належної інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення.
Цього ж дня рятувальники провели інструктаж мешканців приватного житлового сектору по вулиці Плеханова в місті Новомосковськ. Населенню також нагадали правила пожежної безпеки в побуті та дії населення в разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв. Для якісного засвоєння застережень громадянам були вручені профілактичні листівки «Бережіть своє житло від пожеж» та іншу наочну агітацію. Шановні громадяни, виявляйте обережність у поводженні з вогнем. При виявленні підозрілих вибухових пристроїв тощо зробіть своєчасні висновки і не зневажайте на застереження рятувальників. У разі небезпеки негайно телефонуйте за номером 101. У ці дні ми вшановуємо усіх воїнів-інтернаціоналістів, які брали участь в бойових діях на території інших держав, та відзначаємо 28-му річницю з дня виведення радянських військ з Афганістану. Відлуння війни у далекій східній країні і досі нагадує нам про зовсім юних хлопців та сивочолих командирів, про гіркоту втрати бойових друзів, невисихаючі материнські та вдовині сльози. Про це йшлося на урочистостях у місті Перещепине, де спочатку вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів покладанням квітів до меморіалу, а потім у школі номер 1 відбувся районний вечір-зустріч із воїнами-афганцями. Усіх їх тепло і щиро привітали народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко, голова районної ради Наталія Валеріївна Книжник, виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації, ветеран війни в Афганістані Олександр Юрійович Чечеленко, голова Новомосковської об'єднаної ради ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Віктор Володимирович Коваленко, депутат районної ради Олександр Дмитрович Сачава. Вони висловили землякам вдячність та шану за чесно виконаний обов'язок, побажали афганцям здоров'я і добробуту в нинішньому непростому житті. За гарною традицією, благодійний фонд народного депутата Вадима Нестеренка «Твій рідний край» не лишився осторонь у цей пам'ятний день для учасників бойових дій на території інших держав. Кожному афганцю та кожній сім'ї загиблого воїна було вручено продуктовий пакет. На пам'ятному заході у Перещепинській школі Новомосковського району Вадим Нестеренко особисто подякував воїнам-інтернаціоналістам за їх подвиг та вручив від благодійного фонду «Твій рідний край» 30 продуктових наборів. Олександр Чечеленко та Наталія Книжник – квіти і приємні подарунки. А Олександр Сачава відзначив подарунком Дмитра Луценка, сина ветерана війни в Афганістані. Для тих, на чию долю випало страшне випробування, учні школи спільно з аматорами сцени підготували невеличкий концерт. Того ж дня учасники урочистостей поклали квіти до пам'ятного знаку бойовому братерству. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять побратимів та земляків. З використанням матеріалів інтернет-видання «Присамарська нива».
У Дніпровській лікарні номер 4 запрацював новий томограф. Лікарні Дніпропетровщини продовжують отримувати сучасне медобладнання. Його закуповує команда Дніпро-ОДА. Новий комп'ютерний томограф встановили в лікарні номер 4 обласного центру. Такого пристрою у медзакладі ніколи не було, повідомив голова Дніпро-ОДА Валентин Резніченко.
В рамках стратегії президента 2020. Ви знаєте, що реформа охорони здоров'я і зміцнення матеріально-технічної бази – це сьогодні найголовніше. Тому команда Резніченка безпрецедентно на території України були виділені кошти 25 мільйонів на придбання сучаснішого томографа, який сьогодні встановлено в четвертій нашій лікарні, комунальному закладі. Чому вибрано цей заклад? Тому що 30 тисяч пацієнтів лікуються в четвертій лікарні. І майже 2/3 – це пацієнти, які сьогодні онкохворі.
Щоб пройти обстеження, пацієнтів направляли до інших медзакладів, розповів головний лікар Костянтин Чебанов.
В настоящий момент мы имеем принципиально иную возможность. Мы можем, с одной стороны, контролировать начало лечения, с другой стороны, контролировать его эффективность. Это все благодаря тому оборудованию, которое было приобретено. Я хочу от себя и от коллектива больницы выразить огромную благодарность людям, которые нашли деньги в наше непростое время, да, и приобрели это оборудование.
За допомогою японського комп'ютерного томографу можна діагностувати різні хвороби – від кардіологічних до онко. Результат обстеження виводиться на екран комп'ютера в форматі 4D. Видно не лише органи у 160 розрізах, але й їх динаміку. Наприклад, чітко видно рух кровотоку. Процедура безболісна та безпечна. Доза опромінювання у цього томографа втричі менша, ніж в інших моделях. Обстеження тривають від 10 до 30 хвилин. Результат точний та швидкий. Нове медичне обладнання, придбане командою Валентина Резніченка, лікарні Дніпропетровщини отримуватимуть впродовж всього року. У Дніпрі презентували виставку скульптур для незрячих. В Дніпрі презентували незвичну виставку скульптур видатних українців. На відміну від традиційних експозицій, тут можна і навіть потрібно торкатися по грудь. За допомогою кінчиків пальців візуальне мистецтво бачать сліпі люди. Шевченко, Франко, Довженко, Гонгадзе для незрячих підготували 12 скульптур. Про кожну особистість можна послухати аудіорозповідь та прочитати текст шрифтом Брайля. На виставці «Торкаючись, бачу» великі українці – скульптури людей, завдяки яким Україну впізнають у світі.
Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Олександр Довженко, Георгій Гонгадзе, Микола Амосов. Загалом 12 погрудь. Стефанія Захорольська кінчиками пальців вивчає скульптуру Героя України Сергія Нігояна. З дитинства жінка не бачить, а тут за допомогою дотику вимальовує чіткий образ – брови, очі, ніс, волосся.
Молодой совсем мальчик. Не жалко.
Вы посмотрите, да, его портрет, ощутите, пожалуйста, вот расскажите, каким вы его видите.
Да. В шапочке он тут. Это бровки, глазки. Ну, все как борода. Вот ощущается все это. Ощущается руками. Вот в свитере он одетый.
Поряд зі скульптурами біографія відомих українців виконана шрифтом Брайля. В навушниках аудіорозповіді, які озвучили Тіна Кароль, Олександр Пономарьов, Оксана Білозір та інші відомі українські співаки. Різнокольоровими фарбами скульптури розмальовували глухонімі діти.
Предложение львовских художников для нас действительно было открытием и возможностью открыть новые грани для людей с ограниченными возможностями. Мы с удовольствием пригласили авторов этой выставки, с удовольствием их разместили и помогаем тем, чтобы максимально большое количество людей могли посетить эту специализированную выставку. Команда Валентины Резниченко на протяжении вот последних полтора года активно работает по освещению, по проведению мероприятий, которые могут поддержать, могут вдохновить людей с инвалидностью.
Проект стартував у Львові та вже побував у 17 містах країни.
Идея, честно говоря, наших коллег из Львова. Это они придумали, и их архитектор львовский создал данные скульптуры. Проект чисто социальный. И даже социальная сила в том, что расписывали вот этими красками различными дети, которые плохо слышат. А их смотрят, видят руками, касаясь на слух, те, кто, к сожалению, плохо видят, наши, скажем так, люди. У нас в нашей области более 13 тысяч слабовидящих людей, которые воспринимают мир на касание и на слух. В основном они находятся дома, потому что те два предприятия, которые есть в Днепропетровске, на сегодняшний день, к сожалению, они практически не работают. И нам хотелось бы сделать такую маленькую социальную реабилитацию.
Виставка проходитиме до 24 лютого в історичному музеї імені Дмитра Яворницького за адресою проспект Яворницького, 18. Запрошуються всі бажаючі, вхід вільний.
Далі в ефірі про ситуацію з зони бойових дій. Увага на екран.
Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. З мінометів вели вогонь по Троїцькому, Новоселівці, Другій, Кам'янці, Невельському, Піскам та Авдіївці. Стрілецької зброї Зайцеве, Піски, Опитне та Новгородське. По Авдіївці вогонь вели БМП противника. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів обстрілювали Водяне. З гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї Павлопіль, Чермалик, Лебединське, Широкине та Гнутове. По Широкиному та Водяному вогонь вели БМП противника, по Новотроїцькому – снайпер. На Луганському напрямку окупанти з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї обстрілювали Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом зафіксовано 52 обстріли, втрат серед наших військових немає.
18 лютого пройде відкрите тестування за системою американського футболу. Про це повідомляє ресурс «Дніпропетровська панорама». Стати учасником може кожен бажаючий. Головна мета – долучити якомога більше молоді до нового напрямку. Учасники матимуть змогу спробувати себе в новому амплуа, адже американський футбол відрізняється від нашого і технікою, і нормами, за словами члена молодіжної ради та організатора акції Дмитра Редькіна. Тест буде проходити о 14 годині в спортивному комплексі «Оновлення». Щоб стати учасником, потрібно записатися на вході. Кожному зроблять виміри зросту, ваги, пульсу та тиску, щоб здати силові та легкоатлетичні нормативи. Також всі бажаючі зможуть сфотографуватися у формі американських футболістів та дізнатися більше про саму гру. Учасники, які покажуть кращий результат тесту, отримають цінні призи і можливість у подальшому стати частиною команди. Дикий лось перелякав парочку сноубордистів, які відточували свою майстерність на лісовій галявині. Інцидент стався на гірськолижному курорті Джексон Хоул в штаті Вайомінг. Хлопці відточували свою майстерність, спускаючись по гірському схилу на дошках. Несподівано для всіх на трасі з'явився дикий лось. Його встиг зняти Скотт Аскінс, який і опублікував незвичайне відео в Інстаграм, повідомляє сегодня.ua.
Down, and I don't really know. I don't know where to go. I don't really know. I don't know where to go. And I don't really know. I don't know where to go now. But I can't slow down. Better get a GPS or a freaking beacon when it's start to feel the stress. Working on the weekend, can't catch a break. Oh, get no satisfaction. Must have lost your mind, must have lost your brain and the friends.
І на цьому у мене все. А за мить про синоптичну ситуацію на наступну добу від моєї колеги Ангеліни Пересєдової. Для вас працювала Наталія Бондар. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «Самарь».